Області. А зараз з нами на зв'язку Юрій Ігнат, начальник управління комунікацій повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Що ви побачили в цій нічній атакі, атаці на Харків? Які особливості тактики, якщо вони там прослідковувалися, застосували окупанти?
Ми бачили чергову атаку сьогодні вночі. Атака на територію України із застосуванням ракет різних типів. Так, їх не було багато сьогодні. Усього шість керованих авіаційних ракет з літаків тактичної авіації, також дві балістичні та одна крилата ракета «Іскандер-К». Ну, але <clears throat> результати, ті, що опубліковані вже на, на офіційних наших джерелах, ви бачите, що є гарний результат, ефективність протиповітряної оборони є, але, власне, масованість атак дронами, вона продовжується і, на жаль, при фронтовій території, які є часто, власне, акцентує ворог саме по цих регіонах ураження своїх, своїми засобами повітряного нападу, в даному випадку безпілотники, призводять до, власне, таких от кадрів, які ви зараз показуєте, до наслідків. Застосовуються також, окрім того, що попадає в наше ранішнє зведення, і керовані авіабомби, які по прифронтових територіях гатять, і реактивна артилерія, дрони інших типів, скажімо, ті як ланцети, які атакують прифронтові території. По Харківському дійсно сьогодні нічному удару видно серйозні пошкодження. Ось Росія б'є, продовжує бити по мирних містах, бо страждають мирні мешканці, будинки, багатоповерхівки. Це вже далеко не перша атака на цей обласний центр. Було раніше, пам'ятаєте, що і півроку, і рік тому часті удари ракетами С триста, власне, до зенітних ракетних комплексів. Харків теж страждав дуже від от таких от нападів. Зараз вони, звісно, зменшились, але ворог вдається до масованих атак саме з ударними Б П Л А. Десятки дронів сьогодні атакували Харків. Є постраждалі серед місцевого населення. Інші регіони теж сьогодні були атаковані. Ну, загалом інформацію, мабуть, оприлюднили від повітряних сил, скільки засобів повітряного нападу сьогодні було, двісті п'ятнадцять, власне, атаковано територію нашої держави.
А ось якщо говорити про ті ракети, які застосувала тактична авіація проти Харкова, Х п'ятдесят дев'ять, Х шістдесят дев'ять, згідно зведенню повітряних сил, які саме літаки тактичної авіації ці ракети можуть скидати і як, наскільки великий парк у росіян?
Ракети можуть скидати літаки тактичної авіації, ну, скажімо, такі як Су тридцять чотири, так, ну, чи Су тридцять п'ять, це ракета е, керована авіаційна. Ці літаки можуть застосовувати також керовані авіабомби, можуть е, застосовувати і інші там протирадіолокаційні, скажімо, ракети, і Х тридцять один П, та, що вчора була застосована, яка призначена для атаки протиповітряної оборони, тобто систем, які випромінюють радіолокаційні сигнали. От, власне, цей тип ракети часто застосовується. Раніше це була ракета Х п'ятдесят дев'ять, а новіша версія, модернізована, яку вже навіть і близька до характеристик крилатої ракети, це, власне, ракета Х шістдесят дев'ять. Це із нових. Вже з'ясувати, яким саме типом атаковано Х п'ятдесят дев'ять чи Х шістдесят дев'ять, можна по уламках цих ракет, вони відрізняються одна від одної. Тому ми, повітряні сили і сили оборони бачать цілі радіолокаційно на своїх моніторах, і вже при знайденні уламків збитих цих ракет сьогоднішньої ночі можна буде ідентифікувати, яким типом саме били із літаків тактичної авіації.
Пане Юрію, атаки цього тижня загалом, якщо підсумовувати, щоправда, цей тиждень ще не закінчився, але можна говорити, що стали значно жорсткішими ці атаки. Як би ви підсумували тиждень, що минає, і говорячи про особливо навантаження на нашу систему П П О, яке воно було і які складнощі виникають на даний момент у зв'язку з цим?
Ну, я б взяв <clears throat> період трошки більше, ніж тиждень, тому що ми пережили серйозні атаки, відбили серйозні атаки, пережили їх, звісно, тому що населення теж, ну, сприймає ці атаки, ну, емоці... відповідно емоційно, є наслідки від них і так далі. Тому ми двадцять п'яте, двадцять шосте, двадцять сьоме, три дні підряд масовані ракетні атаки, які, ну, довелось доволі таки непросто і силам оборони, і всій державі впоратись із цим непростим завданням, із відбиття такого потужного нападу Росії. Ну, далі ми вже бачили і інші атаки, це і перше червня, одна з найпотужніших атак і наймасованіших за, за кількістю засобів, які застосував противник. Тому ворог, ну, не припиняє тут що, щось говорити нового навряд чи можна, тому що це тактика Росії, вона продовжується. Так, ну, я маю на увазі така стратегічна тактика, нічні атаки щоночі для того, щоб Україна постійно жила в тривозі, для того, щоб тиснути і на населення України, ну і завдавати ударів, відповідно, по тих об'єктах, які вони планують. Питання усіх сил оборони забезпечити максимальну ефективність із відбиття повітряного удару і вночі, і вдень, ну і відповідно протидіяти ворогу, тому що атаки кабами, я вже я теж завжди зауважую, що ми забуваємо після таких от атак дронами вночі, що атаки кабів не припиняються. Б'ють вони ними от і Сумський, і, і східний напрямок цілодобово фактично. Тому протидія літакам противника потрібна. Більше там говорити про протидію ми не можемо, але все ж таки робиться все можливе, що, щоб мінімізувати ці атаки. І для цього нам, що, що для цього потрібно, вже не раз говорилося, це потужні системи протиповітряної оборони, такі як «Петріот», і, відповідно, авіаційна компонента, яка може в комплексі забезпечити нам протистояння проти технологічних російських літаків.
Ну, стосовно кабів, тут, до слова, повітряні сили повідомили щойно про пуски кабів ворожої тактичної авіації на Сумщину, тому звертаємо увагу наших глядачів, щоб ви мали час перейти в безпечне місце і або ж в укриття і подбати про власну безпеку. Росія фактично вже зараз запускає, пане Юрію, шахеди сотнями в рамках однієї атаки. Це ми бачимо за зведеннями щоранку. А чи дійсно це все прямує до того, що вони зможуть запускати тисячу дронів за атаку, як, ну, про це деякі, скажімо, деякі військові повідомляли, попереджали?
Ну, військові експерти і ті, хто займаються цим саме дронами, дійсно були різні заяви, які це будуть, чи це будуть шахеди, чи то разом з дронами-імітаторами. Тут не потрібно дуже лякати населення. Звісно, потрібно готуватися до збільшення, тому що тенденція така є. Я щойно вам сказав дати, які були наймасованіші атаки – двадцять п'яте, двадцять шосте, двадцять сьоме і перше червня. Тому тенденція щодо збільшення виробництва є, вона спостерігається. Просто беремо статистику, ту, що ми даємо щоранку по нічних ударах, і стає очевидно, що вони збільшують виробництво. Це не дешево, це доволі таки дуже затратний процес, таку кількість Б П Л А виготовляти і запускати по території нашої держави, тому ворог збільшує також і кількісно саме завдяки дронам-імітаторам, які теж становлять певну небезпеку, але все ж таки це не шахеди. І е, говорити про цифри там в тисячу і так, і так далі можна, звісно, ну, але наразі ми маємо те, що я от сказав по цих датах, от таку кількість противник до п'ятисот уже застосовує. Тому ми маємо робити все для того, щоб мати ефективну протидію цьому. Це і системи РЕБ, і мале П П О, тобто малого радіусу дії. Ну і далі дронове П П О, про яке дуже багато говорять, потрібно нарощувати і так далі, і так далі. Шукати усі можливі раціональні методи протидії, власне, тим засобам, які противник по нас запускає.
Пане Юрію, наостанок, які можливості зараз зберігає Росія для застосування ем, стратегічної авіації?
Ну, ми жили з вами цей тиждень в таких подіях, так, серйозних, які стались на території держави-агресора завдяки спецоперації Служби безпеки. Тому, звісно, ураження певної кількості літаків, ну, це серйозний удар по ворогу, тому треба не забувати, що можливості завдавати ударів крилатими ракетами Х сто один та інших типів, які можуть нести стратегічна авіація, вони залишаються. Це минула ніч, не ця, а позаминула ніч, маю на увазі доказ того, що противник має літаки, має ракети, і загроза, звісно, що зберігається, але зменшено серйозно потенціал їхній, і це дуже-дуже серйозні, для, для, приємні для нас, так би мовити, новини.
Дуже дякуємо вам за відповіді, коментарі, надані в прямому ефірі. Юрій Ігнат, начальник управління комунікацій Повітряних сил Збройних сил України, долучався.